Вітаю всіх, хто виявив сьогодні бажання бути присутнім тут. Я хочу сказати, що тут знаходяться громадяни міста Боярки, гості, політики і всі ті, кому не байдужа громадянська позиція. Це зібрання вільних людей, які хочуть висловити сьогодні свою точку зору на міську забудову. Забудову, яка планується бути проведеною в міському парку. Це позиція кожного. І оскільки ми всі громадяни, і ми маємо право свою позицію сказати тут, я прошу всіх, організатори просять виказувати її мирно, аргументовано, спокійно і з повагою до кожного. І оскільки ми всі громадяни, я пропоную всім почати із того символу, який супроводжує наше громадянство, гімн України. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує у свободі сторонці. І положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Слава Україні! Понад усе!
Сьогоднішня проблема є не такою вже рідкою для Києва, та й взагалі для міст України. Існує парк, існують громадяни, існує забудовник. У кожного свої інтереси. І, на жаль, ця біда, ну, цей конфлікт, скажімо так, не оминув і Боярку. Він розпочався давно, дві тисячі сьомого року, проте лише зараз ми починаємо його обговорювати. І це свідчить про велику хворобу нашої державної системи. Хворобу, яка в дві тисячі тринадцятому році, я нагадую, вивела всіх на Майдани і, і продовжується зараз. Тому що революція не закінчилася. Багато хто каже, що у нас буде третій Майдан, що всі суспільні негаразди, нерозуміння владою інтересів громадян, небажання чути призведуть до якихось нових потрясінь. Хто його знає, але я точно, ми точно знаємо, що якщо ми будемо робити кроки послідовно, якщо ми будемо послідовно виказувати свою позицію, тиснути на владу, доносити до влади, переконливо доносити до влади точку зору, то, можливо, ніяких потрясінь не буде. Можливо, буде еволюція. І я думаю, що цей мирний шлях – це бажання кожного, кожного, хто дивиться ввечері телевізор, хто втомився і у кого душа розривається від сюжетів про смерті героїв, про тих, хто зараз в дану хвилину кладе своє життя на вівтар нашої батьківщини. Я прошу всіх згадати цих людей, їхній безсмертний подвиг хвилиною мовчання. Отже, слава Україні!
Я не знаю всіх, да, присутніх наших героїв, але серед нас, слава Богу, є живі. Я знаю, що Олександр, він у нас в першому ряду. Ми тобі дуже дякуємо. Дуже шкода, що ти у нас поранений, <laughs> але ми знаємо, що ти серцем, душею дуже, да, з побратимами був. І, ну, як я можу сказати, щоб він підвівся, якщо він ранений, <laughs> в нього, в нього поранення, всі дуже хочуть побачити. Також Михайло.
Ми дуже тобі дякуємо за те, що ти там за нас всіх їм показав, де живуть ті, хто треба. Михайло у нас, да, я не знаю, герой Майдану. <laughs> Ми хочемо просто також.
Ну, це відомий герой Майдану.
Дякую.
Ні.
Можливо, серед нас є ще присутні. Підка... Підказуйте, є, під... є ще присутні, кого варто привітати? Ніхто не знає. То я...
Я думаю, що є присутні. Це вся громада, яка в минулому році зараз показує свою принципову позицію, тому ми всі герої. І я вірю в це, що ми змінимо, ми віримо в це, що ми змінимо ситуацію на краще, і зміни обов'язково прийдуть.
Раз, раз, да.
Я хотів би перейти, не займати час, перейти до доповідей, які,
Раз, раз, да. Добре.
які проясняють ситуацію, що ж саме відбувається в парку міському міста Боярки. Тому що, в принципі, багато інформації різної є, але ми цією проблемою опікуємося вже певний час і зробили такі аналітичні, юридичні довідки і хотіли би представити, щоб ви оцінили і знайшли свою, можливо, укріпили, можливо, змінили свою позицію у питанні забудови, яка планується в парку міста Боярки. Я хотів би запросити першого доповідача Сінчука В'ячеслава до мікрофону. Сінчук В'ячеслав – це громадський активіст, член виконкому Народної ради Боярки. Я думаю, багато хто його знає, а хто не знає, може буде судити по його доповіді. В'ячеславе, я нагадую вам, що у вас є десять хвилин для того, щоб донести свою точку зору. Доповіді у нас десять хвилин, виступи п'ять хвилин. І, будь ласка, використайте, використайте цей час плідно.
Дякую. Значить, як вже Олександр представив, мене звати Сенчук В'ячеслав. Хочу сказати, що я за фахом, за освітою архітектор в області містобудування, і я мешканець міста Боярки з народження. Тобто те, про що я вам хочу розповісти, буде лунати від мене не тільки як від фахівця відповідного, відповідної сфери, але і як людини, яка, до якої це питання дуже близьке. Адже я прожив все, все життя в Боярці і, і знаю, що таке цей парк. Отже, що таке містобудування? Напевно, що для багатьох з вас це слово звучить трошки загадково, але все дуже достатньо просто. Містобудування – це розділ архітектурного проєктування, єдина відмінність якого полягає в тому, що архітектура в традиційному розумінні проєктує, займається проєктуванням об'єктів, будівель, споруд і так далі, а містобудування займається плануванням територій. І саме в цій площині лежить те питання, про яке ми сьогодні з вами зібрались послухати і обговорити.
Е, значить, що ж таке містобудування? Ем, це ціла наука, комплексна наука, яка поєднує в собі одразу кілька наук. Це екологія, геологія, соціологія, економіка, ем, там, інженерія. Дуже багато різних наук, тому займаються їм не тільки архітектори містобудування, яким я є, а і багато інших сфер. Е, Я хотів би зосередити увагу сьогодні на соціальній частині. Що ж говорить е, містобудування про парки? Парки за законом, за державними будівельними нормами, це є окрема функціональна зона. Містобудування планує територію населених пунктів, сіл або міст, чи інших якихось частин, і розділяє їх на певні функціональні зони. Це житлова, промислова, рекреаційна. І от якраз до рекреаційної відносяться парки. Ця сфера, ця зона, вона захищена законом. Чому? Ну, уявіть собі, місто, яке складається тільки там, з будинків, да, або тільки з промисловості, або будь-яке місто без парків. Чи комфортно в ньому буде жити? Я думаю, абсолютно неможливо, тому що жити у лабіринті між кам'яними стінами просто неможливо. Людини, люди просто із певним часом, я думаю, дуже швидко е, дістануться такої емоційної напруги психологічної, що просто це буде вже таке, ну, знаєте, напружене суспільство, скажімо так. Тобто парки, в першу чергу, ви розумієте, що всі чудово розуміють, що парк відіграє функцію екологічну, воно насичує повітря киснем, да, очищує його від пилу і таке інше. Але у парків є ще друга функція, яку містобудування дуже важливо і ретельно враховує. Вона соціальна. Це відпочинок, рекреація. Чому називається рекреаційна зона? Це відновлення сил. Тобто парки – це місце для відпочинку. Зараз ви чудово знаєте, що на собі чудово відчуваєте, що темпи життя сучасного дуже високі, напружені. І якраз парки відіграють ту роль, коли можна відновити свої сили, відпочити і таке інше. У молодих батьків є гостра необхідність у тому, щоб, наприклад, гуляти з дітьми, так? У людей похилого віку є потреба прогулюватись свіжим повітрям обов'язково, у, у решти так само є потреба відпочивати, спілкуватись в кінці кінців. Так от, в Україні діє містобудівне законодавство і державні норми будівельні, які захищають цю функцію, цю функціональну зону. Тобто вона є обов'язковою для всіх населених пунктів. Більше того, визначається не тільки їх необхідність, визначається їх мінімальна необхідна площа загальна в місті. Так от, за матеріалами проекту генерального плану дві тисячі дев'ятого року, останнього генерального плану, який, на жаль, не затверджений, відомо, що на сьогодні в Боярці На сьогодні в Боярці менше необхідного мінімуму парків. Тобто нам потрібно зараз збільшувати парки для того, щоб відповідати будівельним нормам. От перед вами просто приклади містобудівної документації, містобу-, проєктів містобудівних, які діють на сьогодні в Україні. Тобто містобудування проєктує і цілу країну, окремо область, окремо район, окремо місто і частини міст. Будь ласка, наступний. Ось приклад генерального плану. Ну, так, як виглядає генеральний план. Тобто генеральний план, е, він принципово визначає, деякі зони від, е, плануються в місті, для того, щоб місто розвивалось гармонійно. Інколи дуже багато наша влада говорить, що місто має розвиватись, тому що ну, у нас немає будівництва, треба щось будувати. Так от ви ж розумієте, що розвиток буває різний. Наприклад, ракова пухлина теж розвивається. Тобто місто, якщо і має розвиватись, то комплексно, не тільки в якомусь одному напрямку. У нас, слава Богу, за останні десять років збудувалось вже ну, близько десяти будинків дев'ятиповерхових, як мінімум. От. А інфраструктура майже ніяк не розвивалася. Це схемка нашого міста. Будь ласка, наступний слайд. Так от, про що говорить закон? Закон України про регулювання містобудівної діяльності говорить про те, що генеральний план є обов'язковим, і він обов'язковий для дотримання абсолютно всіма частинами суспільства, тобто владою, чи приватними особами або юридичними особами, не має значення. Наступне, будь ласка. Генеральний план населеного пункту є основним видом містобудівної документації на місцевому рівні, призначений для обґрунтування довгострокової стратегії. Тобто це фактично інструмент, завдяки якому має розвиватись і розбудовуватись місто. Село чи місто не має значення. Без нього гармонійний розвиток просто неможливий. У нас на сьогоднішній день, особисто я вважаю, що генерального плану немає, але міська рада в минулому році прийняла рішення про продовження дії генерального плану до історичного сімдесят першого року аж. Він абсолютно не відповідає вже сучасному стану міста. Як їм можна користуватись для розвитку міста, абсолютно незрозуміло. Але це і окреме питання. Зараз хвилиночку. Ось детальний план. Так? Що, е, детальний план – це наступна е, частина містобудівної документації, тобто проєкт, який розробляється не на ціле місто, а вже на частину. І що говорить про це закон? Значить, детальний план у межах населеного пункту уточнює положення генерального плану. Це означає, що без генерального плану детальний план розробляти не можна. В нашому випадку було прийнято рішення про розробку, детальний план розробили і його ще й затвердили, не маючи на це підстави, а саме генерального плану. Тобто на сьогоднішній день влада абсолютно свавільно прийняла рішення, яке їй потрібно, порушуючи процедуру. І що ми маємо врешті? Ми маємо перспективу забудови нашого парку.
Що важливо ще, будь ласка, наступний. <laughs> Це, до речі, приклад. Тарас Григорович у своїй передвиборчій кампанії дві тисячі десятого року і дві тисячі шостого, до речі, так, також обіцяв затвердити генеральний план і розвивати місто виключно стосовно нього. На сьогоднішній день генерального плану немає, хоча він був розроблений, лише не затверджений голосуванням. Будь ласка, наступний. Звичайно. Ну, мабуть, ще нема. Ну, чекайте. Це одна з тих самих обіцянок, які давав Тарас Григорович, зокрема, у своїй передвиборчій кампанії. Будь ласка, читаємо. Перетворити парк імені Шевченка в оздоровчу спортивну зону. Що ми маємо на сьогодні? Абсолютно протилежну річ. Розпочати будівництво льодової арени та басейну у складу багатофункціонального спортивного комплексу державним коштом. Мало того, що ми маємо не спортивну забудову, а житлову, ще й не державним, а приватним намагається коштом зробити.
Мене немає.
Будь ласка, наступний. Ось що важливо, це було рішення, яке передувало рішенню про розробку детального плану, а саме міська рада визначила межі парку. Як я вже казав, межі функціональних зон, їх кількість і розташування визначаються тільки через містобудівну документацію, тобто через архітектурний проєкт території міста. Влада вирішила на власний розсуд визначити ці межі. Просто я от подумала собі, я намалюю таку собі межу і її затверджу. І що цікаво, дуже важливо, що п'ятдесят років чи скільки там, такого рішення не було, і парк існував собі, ніхто його не чіпав. Як тільки було прийнято це рішення, одразу ж наступним рішенням, будь ласка, наступний слайд. Е,
В'ячеславе, я вам нагадую, у вас дві хвилини залишилось.
да, я якраз завершу, дякую. Е, визначили межі парку якраз з виділенням цієї території з парку у нашому традиційному розумінні, яку одразу ж віддали під забудову. Наступний слайд, будь ласка. Ось, бачите, це я вам зараз покажу. Ось басейн, це басейн. А оце руїни е, будівництва, яке начебто і не завершено. Спортзал. Тобто, будь ласка, наступний слайд. Ось таким чином ви бачите басейн Прометей. Тобто цю ділянку просто вивели за межі парку, незважаючи на те, що навіть у нас е, статусу парку цього немає. Влада про це неодноразово нагадувала. Наступний слайд, будь ласка. Ось це рішення. Ну, не будемо читати, ви зрозуміли. Тобто ми визначили межі парку, не маючи на це підстав, а саме містобудівної документації затвердженої. І наступний – це рішення про затвердження цього детального плану. Наступний – ось цей проєкт. Дуже цікаво бачити, що Виділили для розробки цього проєкту два гектари, в складі яких є сімдесят соток, які безпосередньо надали в оренду будівельній компанії «Києво-Святошинськмехбуд». Але проєктом передбачено, що на цій ділянці повністю запружені будинками, а територія для обслуговування цих будинків виходить за межі цієї орендованої ділянки. Тобто забудовник чи влада, скоріше влада, тому що виключно влада замовляє цей проєкт, містобудівна документація замовляється тільки владою. Дозволили розмістити на орендовані ділянки повністю все будинками, а стоянки, спортивні майданчики, все, що потрібно, на нашій міській території. Хоча, до речі, про е, законність надання в оренду цієї ділянки буду розповідати наступний доповідач. Ви про це дізнаєтесь. Будь ласка, наступний слайд. Ось сімдесят соток, бачите, які повністю заставлені будинками. Наступний. Ось так е, забудовник говорить, буде виглядати забудова. Тобто все чудово, красиво. Але ми із власного досвіду знаємо, як це відбувається насправді. Будь ласка, наступний.
В'ячеслав, у вас двадцять секунд.
От до чого може призвести.
Завершити виступ.
Ви всі чудово знаєте, що автомобілізація у нас на сьогоднішній день дуже висока. І ось таким, напевно, буде майбутнє нашого парку у разі такої забудови. В принципі, у мене все. Я дякую всім за увагу.